Мене звати Марія. Я живу в селі Замагора Верховинського району Івано-Франківської області. Коли я навчаюся в Львові, то я живу там на квартирі, але завжди після 2 тижнів навчання завжди повертаюсь додому допомагати своїм батькам. Роботи фізичної дуже багато. Але разом ми з мамою і своєю родиною з усім справляємось. Моя мама Марія має 50 років. Вона є заслуженою матерою героїнею, яку їй вручили минулого року. Виховала нас 5 дітей, одного сина і 4 дочки.
Як вона відокремлює сметану від цього? Це сметана.
Моя мама багато знає різних традицій, різних звичаїв, знає багато співанок різних, вміє дуже прекрасно вишивати, так і мене навчила вишивати. Недавно вийшли заміж мої дві рідні сестри. У них весілля було в один день. У нас традиційний гуцульський одяг моїх сестер збирала моя мама.
Аби ти приїхав лише аби косити завтра. Ці традиції поки що ми намагаємося і зберігати є вони, лише не знаємо, як далі буде. А за традиції всі, які були у нас, то всі се зберегли. Гуцульських. І ніколи стараємося не змінювати. О. Щоб дівчина вийшла заміж, щоб вона не була гуляща, щоб добре жили, виховували гарно дітей. О.
Поважали батьків.
Оце все це треба, все, багато ручної роботи, ну дуже багато. Але нічого, вже то не, ну не хіба як я тут покрутися трохи. Оце все, що є, збирається молоду, це все я собі сама руками своїми зробила. Це все.
Я це все сама вишивала, сама пришивала, все сама руками своїми робила.
Справжня жінка має вміти прекрасно готувати їсти. Сніданок, обід, вечеря. Гуцульський борщ, це бураки називається, банош, кулеша, голубці. Все молочне, все наше домашнє, м'ясо все теж домашнє, багато з продуктів домашніх. Ми завжди готуємо собі їсти на давній печі, які поклали колись майстри, які вміють це робити. Я готую гарно і я постараюся, що якщо буде в мене дочка, то я завжди її буду навчати, що я знаю, що мене навчила бабця і мама. Мене бабці з мамою навчають різних приказок, прислів'я, співанок. На горі два дубочки, ой ти мій маленький, ой на горі два дубочки, голуб мій сивенький, то зрубай мила, то зрубай мила, ухаха, мила чорнобрива. Я сокири не маю, ой ти мій маленький, я сокири не маю, голуб мій сивенький, то купи мила, то купи мила, ухаха, мила чорнобрива. Я вже грошей не маю, ой ти мій маленький, я вже грошей не маю, голуб мій сивенький, зароби, мила, зароби. У нас вдома є коні, дві кобили. Ми самі ними возимо дрова, ліс, ворини, слупи це на пліт закладати. І є одна з них моя любима кобила, Зорька. Вмію закататися на конях. Ну, не дуже добре, але вмію. У мене стосунки з моєю бабцею прекрасні, тому що вона чудова людина. Вона в своєму життю багато чого пережила, можна так сказати, історично. Вона знає багато різних легенд, якихось співанок, різних звичаїв якихось, там, наприклад, виплітати капці, якісь прясти.
Молоді мало яка вміє прясти. У нас лише Іванка вміє. А Маріка що ж трохи. А це вовна з овець.
Моїй бабці, можна так сказати, було дуже важке дитинство, важкі юні роки. Потім взагалі можна сказати, що було їй дуже важко в житті.
Забрали, тата забрали 47-го року. Та я був аж на Уралі 12 років. На Урал, в Сибіру. А нас сім раз приходили виселювати. Та й ми якось так, що виховалися всі сім раз. Раз прийшли, маму не знайшли, та й я так, як вам сказати, так якби вийшли у ту хату так. І так комора була з того боку, і там була солонина. Вербениця така велика була.
І вони прийшли вночі у першій годині. Вони тоді домовилися брати діти. Як не було голови дому, вони не брали діти. Тоді домовилися, брали вже, от тоді перший раз, 50-го року, у березні місяці. Та я сказала їм їсти, та я накроїла хліба, поклала ренку сметану. Та й кажу, сало туди у комору, і йду вам. А їх сім сидять. Та й каже, йду зняв, та почого. Та я ту клік розімкла, та й зима була по отак. Я мала якісь капці на ногах, але капці лишилися. Я боса лиш мала запащину таку, не спідницю, то ж тоді спідниць не було. Та й у сороці, та й фустина зав'язана, та й. Та й так я десь із кілометр утекла сперед них. Не знайшли. Якби були знайшли, то би були попобили.
Моя бабця до сих пір працює по господарству, допомагає нам всім, чим змагає. В нас в Карпатах дуже красиво, у нас чисте повітря, здорова їжа, своя традиція, своя культура, яким людям, які вони приїжджають, їм дуже, мабуть, має бути дуже інтересно. Я б хотіла жити тут.
Говерла, я тебе люблю!
Ім'я Марія означає як страждальниця, мати Ісуса Христа. Бабця моя Марія. Мама моя Марія. Я Марія. І дочку свою я б назвала Марія.